Талановита гімнастка та майбутня черлідерка з маленького містечка Грейт-Бенд у Канзасі готувалась до нового навчального року з нетерпінням та надією. Вона щойно пройшла відбір до команди черлідерок старшої школи. Мрія всього її життя нарешті здійснилась. двадцять першого серпня Аліша провела ідеальний день. Шопінг з родиною, улюблений ресторан. А завершити його планувала на прощальній літній вечірці назад до школи. О двадцять третій нуль нуль темний позашляховик під'їхав до її будинку. Сусід бачив, як дівчина підійшла до машини, але чомусь вагалась біля відчинених дверей. Це був останній раз, коли Алішу бачили живою. Те, що сталося далі, назавжди змінило тихе містечко та показало, як швидко довіра може обернутись трагедією. А перед тим, як почати, за вже незмінною традицією пропоную вам скуштувати натуральну каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Ви не могли не чути про цю українську компанію, і на те є причина, оскільки кава в них відрізняється своєю якістю та різноманіттям смаків. Зерна лише свіжої обсмажки і не містять ароматизаторів. На сайті більше двадцяти п'яти різних позицій і постійно з'являються новинки. Обрати підходящу каву дуже легко. Скористайтесь функцією «Підібрати каву», вкажіть улюблені смаки та замовляйте собі та на подарунки. А за промокодом femida ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на весь асортимент, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Якщо ви знаходитесь в Європі, то знижка діє і для вас. Посилання я залишаю в описі під відео. А тепер до справи. Аліша Даніель Деболт народилася першого травня дев'яносто шостого року в родині Темі та Річарда. Її поява стала справжнім дивом для родини. Справа в тім, що Темі довгими роками боролась з безпліддям та могла лише мріяти про власну дитину. Лікарі неодноразово стверджували, що шанси стати матір'ю в неї надзвичайно малі, проте жінка ніколи не втрачала надії. До появи Аліші Темі вже мала досвід материнства. Вона виховувала двох дітей Річарда від попереднього шлюбу – Дон та Кріса. Жінка справлялась зі своєю роллю настільки добре, що обоє швидко прив'язались до неї та сприймали як рідну матір. Ще дев'ять років Деболди прожили як щаслива родина, проте вже у дві тисячі п'ятому році шляхи Темі та Річарда розійшлись. Після розлучення жінка наважилась на переїзд з донькою, і для нового життя вона обрала невелике місто Грейт-Бенд, що у Канзасі. Мешканці цього містечка полюбляли ходити на рибалку, а щоп'ятниці збирались на стадіоні дивитись футбольний матч від місцевої старшої школи. Аліша обожнювала футбол. Вона мріяла стати черлідеркою, аби увага вболівальників була прикута і до неї. Але до здійснення її бажання було ще кілька років.
Дівчина росла веселою, життєрадісною та енергійною, мала гарне почуття гумору, любила експериментувати з модним одягом та легко знаходила спільну мову з людьми. Дитинство вона провела в затишному будинку, де на терасі для неї встановили гойдалки, а у дворі – гімнастичну колоду. Гімнастика була справжньою пристрастю для Аліші. Ще у дев'ять їй вдалося кваліфікуватись на національні змагання, чим дівчинка привернула увагу місцевої преси. В інтерв'ю газеті Гейс Дейлі вона зазначила: коли навколо так багато конкурентів, це мотивує докладати ще більше зусиль. Її досягнення у спорті вражали. Це був справжній талант. Підтвердженням спортивних успіхів можна було помилуватися в кімнаті дівчини, бо та була прикрашена численними кубками та медалями. У чотирнадцять Аліша втілила свою давню мрію, стала учасницею команди черлідерок. Вона завжди ставила перед собою чітку мету і впевнено йшла до неї. Дівчина відчувала себе дорослішою за свій вік, була відповідальною та самостійною людиною, яка чітко знає, чого вона хоче. Крім того, була товариською і могла спокійно листуватися в соцмережах не лише з друзями, а й з тими, хто потенційно міг ними стати. Не дивлячись на досить юний вік, Аліша вже перебувала в стосунках із сімнадцятирічним хлопцем. Мати не була в захваті від цього, але прийняла рішення не втручатись в її особисте життя заборонами, бо знала, що вони приведуть лише до зворотнього. Аліша потайки тікатиме на побачення. Темі не хотіла створювати прірву між собою та дочкою, побоювалась, що через це їхні відносини псуватимуться. Жінка нагадувала собі, що виростила розумну дитину, тому не вважала, що Аліша може утнути дурницю. До того ж, дівчина звикла спілкуватись з молодими людьми, старшими за неї, оскільки росла поруч з Дон та Крісом. Завдяки цьому вона почувала себе з ними на одній хвилі. Не дивно, що її стосунки зі старшим хлопцем згодом привели і до дружби з його однолітками. Романтичні взаємини не впливали на успішність Аліші в школі та хобі, які вона обожнювала. Її оточувало багато друзів, вона вела активну спортивну діяльність та брала участь в різноманітних заходах. Будучи черлідеркою, вона розширила свій соціальний світ через поїздки на матчі до інших шкіл, і там Аліша залюбки заводила знайомства з новими людьми. Та все ж найближчою подругою лишалась Вікі Кроуфорд, яка також була на рік старшою. Можливо, через своє оточення Аліша теж прагнула виглядати дорослішою, ніж є, і її подруга звертала на це увагу. Аліша любила підкреслювати свою природню вроду помітним макіяжем. Перед старшою школою стосунки між нею та її хлопцем закінчились. Коли він її кинув, Аліша написала про це пост у Фейсбуці. Дон підтримала сестру та відповіла, що було б добре, якби вона знайшла собі когось кращого і свого віку.
Аліша проходила відбір до команди черлідерок у старшій школі і з нетерпінням чекала на оголошення результатів. Вона була на сьомому небі від щастя, коли побачила своє ім'я у списку. Для неї це було надважливо. Темі ніколи не забуде, коли дочка увірвалась до неї на роботу щаслива та збуджена від того, що отримала таку новину. Дівчина з великим нетерпінням чекала початку нового навчального року, до якого залишилося зовсім трохи. Уявляла, яким буде новий сезон у своїй команді. А поки літо тривало, то насолоджувалась теплими днями та відвідувала різні молодіжні вечірки у друзів, що жили по сусідству. Те літо здавалось особливим, початок чогось нового і прекрасного. Аліша зустріла цікавого хлопця на ім'я Івон Рамірес. Йому було дев'ятнадцять. П'ять років різниці дівчину аж ніяк не турбували. Вона вважала його дуже привабливим. До того ж, в хлопця була машина, і це справляло враження на Алішу. Івон також був знайомий з молоддю, що мешкала у її районі. Вона так зацікавилась цим юнаком, що почала ходити на місцеві вечірки та заходи, на яких він теж мав бути. Це дало свої результати. Івон помітив дівчину і запропонував більше часу проводити разом. Канікули вже добігали кінця. двадцять перше серпня дві тисячі десятого року був насиченим днем для Аліші. Разом з мамою, старшою сестрою Дон та її дружиною вона вирушила в торгівельний центр. Аліша була така задоволена, що опублікувала пост на Фейсбук. Подорож, подорож, сестра ззаду, мама спереду, а Голі за кермом. Ха-ха, це страшно. Будемо робити покупки весь день і, можливо, побачимо Джордана. Це був ще один хлопець, який їй подобався. Вони влаштували шопінг, бо треба було придбати всі необхідні речі до початку навчального року, оновити гардероб. Того дня Аліша придивилась рожевий кулон у формі серця. Дівчина не змогла втриматись, тому придбала його і одразу ж одягла. Після завершення покупок всі разом навідались до улюбленого закладу дівчини – Olive Garden. Це був чудовий та насичений день. І він мав своє продовження. Ввечері планувалась чергова вечірка, яку Аліша не збиралась пропускати. Захід влаштовували на честь прощання з літом, і він мав назву «Назад до школи». Як тільки родина повернулась додому, Аліша побігла до своєї кімнати готуватись до вечірки. Вона одягла нове вбрання, яке щойно купила, доповнила образ кулоном у вигляді серця та нанесла макіяж. Старша сестра зазирнула до неї в кімнату та побажала гарного вечора. На прощання вони обійнялись. Тоді Дон ще не знала, що обіймає сестру востаннє. За два місяці до цих подій Темі вийшла заміж вдруге. Її новим обранцем став чоловік на ім'я Дені. Аліша проводжала матір до вівтаря у день їхнього весілля, а зараз Дені встав посеред ночі попити води. Саме він помітив, що ліжко падчерки пусте. Була вже друга година. Аліша мала повернутись ще до опівночі. Однак дівчина з якихось причин порушила свою обіцянку.
Денні розбудив дружину, аби сповістити, що Аліша досі не повернулась з вечірки. Тоді Темі ще не била на сполох. Жінка запевнила, що Аліша прийде згодом. Можливо, заснула у подруги. Проте настав ранок, та Аліші все ще не було. Темі перевірила свій мобільний. Жодних пропущених дзвінків чи повідомлень від дочки не надходило протягом всієї ночі. Тепер жінка захвилювалась та сама почала дзвонити Аліші. Проте всі дзвінки переадресовувались на голосову пошту. Це був поганий знак. Жінка сповістила старшу дочку Дон про те, що Аліша не виходить на зв'язок і досі не повернулась додому. Та ще була сонною, однак така новина дуже швидко збадьорила дівчину. Вона негайно почала телефонувати всім її знайомим, яких знала особисто. Потім поїхала до матері додому, аби вони разом пішли до поліції. У відділку вони почули розчаровуюче, треба зачекати двадцять чотири години. Саме тоді в них зможуть прийняти заяву про зникнення дівчини. Та найболючіше було почути натяки на те, що їхня Аліша – чергова втікачка, оскільки підлітки часто так роблять. Поліціянти намагались запевнити родину, що дівчина не перша, хто порушує комендантську годину. Вона десь гуляє з друзями і скоро повернеться. Та серце матері відчувало зовсім інше. А тепер воно ще й розривалось від хвилювання та тривоги. Дорогоцінний час витрачається на пусті балачки і припущення, а її Аліша зараз невідомо де, і, можливо, їй загрожує небезпека. Всі, хто знав дівчину, були певні, що вона не могла зникнути з власної волі. Цього дня в неї була купа важливих планів, серед яких тренування її команди черлідерок та банкет. Це була подія, про яку Аліша говорила тижнями. Вона вже продумала кожну деталь, обрала вбрання на цей захід і визначилась, як буде укладати волосся. Аліша ніколи б не пропустила цю подію. Після того, як дівчина не з'явилась і на тренування, родина почала самостійно шукати шляхи вирішення складної ситуації. Лейтенантка Хізер Сміт була знайомою Темі. Колись вони навчались разом, і саме це допомогло зрушити справу з місця. Після відвідин давньої знайомої відділку створили плакат з інформацією про зниклу та її особливими прикметами. На ній були сині джинсові шорти, сіра толстовка та білі кеди, а волосся було зібране у хвіст з рожевою стрічкою. Темі розуміла, що цього замало, тому з'явилась на телебаченні, благаючи про допомогу. Вона запевняла людей, що її дочка точно не втекла з дому і була певна, що її хтось викрав. Поліціянти опитували друзів дівчини. Вони казали, що Аліша збиралась іти на вечірку по сусідству, але ніхто з них не був з нею, щоб підтвердити той факт, що дівчина дійсно дійшла туди. Також родина та друзі згадали, що Івон Рамірес мав заїхати по Алішу. Принаймні дівчина їм сама так казала.
Коли слідчі прийшли до хлопця з питаннями, Івон був здивований, адже, за його словами, між ними не було такої домовленості. Він не заїжджав по неї того вечора і взагалі вперше чує за ту вечірку. Це було дивно і підозріло водночас. Хлопець сказав, що того дня був на весіллі, а ввечері сидів у барі з хлопцями Еммануелем та Роко. Тільки о п'ятій ранку він покинув заклад та пішов додому. Алібі Івон підтвердилось. В години, коли зникла Аліша, він фізично не міг бути з нею. Під час опитування сусідів поліціянти дізнались дещо важливе. Один з мешканців вулиці сказав те, що дуже допомогло у розслідуванні згодом. Того вечора, коли Аліша мала йти на вечірку, цей сусід влаштовував барбекю на своєму подвір'ї. Близько двадцять третьої нуль нуль він помітив темний позашляховик, що під'їхав до будинку Аліші. Дівчина вийшла з парадних дверей, але коли підійшла до пасажирської сторони, то раптово завагалась. Було видно, що дівчина говорить з тим, хто був за кермом, але самого водія розгледіти не вдалося. Аліша наче думала, чи варто їй сідати в машину, тому деякий час просто стояла біля відчинених дверей. Її обличчя виднілось у світлі від екрану мобільного телефону, який дівчина тримала в руках. Можливо, в цей час вона писала комусь повідомлення або, навпаки, читала. Ця машина не належала Івон. Через два дні після зникнення Аліші до відділку поліції прийшов чоловік на ім'я Адам Лонгорія. Він сказав, що дізнався з новин про те, що сталося. Він був знайомий з Алішею та Івон і хотів би засвідчити не на користь хлопця. Сказав, що помічав у їхніх стосунках деяку токсичність з боку Івон, і що в нього не було добрих намірів стосовно зниклої дівчини. Поліціянти ще до цього сумнівалися в правдивості слів підозрюваного, хоча й хлопець добровільно пройшов тест на поліграфі. Все ж вони схилялись до думки, що, можливо, він був не на своїй машині, а хлопці, які підтверджували його алібі, були з ним заодно. двадцять четвертого серпня до відділку надійшов дзвінок з заводу Venture Corporation, на якому виготовляють асфальт різних видів. Один зі співробітників, що проходив великою територією, помітив щось незвичне, таке, що не очікуєш побачити на своєму робочому місці. Спочатку йому здалось, що це манекен, що лежить на землі, та це було тіло. Лейтенантка Сміт разом з детективом поквапились на місце знахідки. Завод знаходився приблизно в десяти кілометрах. За великою купою піску та гравію вони побачили сильно обпалені останки. Вони належали дівчині. На її роті та ногах виднілись залишки скотчу, що не згоріли. Запах бензину все ще можна було відчути в повітрі. А поруч лежала використана каністра з етикеткою від AutoZone. Тіло важко було впізнати, але були речі, які давали зрозуміти, що воно належало Аліші. Це той самий кулон у формі рожевого серця, а на руці браслет з іменем Аліша.
Якби родина не хотіла в це вірити, та все ж двадцять шостого серпня завдяки стоматологічним записам підтвердилось, що це була саме вона. Розтин показав, що причиною смерті було удушення. На тілі залишились сліди насилля та наруги. Подальше розслідування виявило ще один дивний факт. Коли поліціянти знов звернули увагу на Івон, той зізнався, що один з хлопців, що звався Роко і начебто був в барі з ним того вечора, виявляється, лише попросив засвідчити про свою присутність. Насправді його тоді не було в барі. Це був тридцятишестирічний Адам Лонгорія. Той самий чоловік, що приходив до відділку зі своїми підозрами в тому, що за зникненням Аліші стоїть саме Івон. Адам жив на тій же вулиці, що й дівчина. Мав партнерку на ім'я Єва, яку звав своєю дружиною. Адам спілкувався з молоддю так, наче був одного віку з ними, влаштовував вечірки, на яких були юні особи, та пригощав їх спиртним. Все це було суцільним величезним червоним прапором, враховуючи прірву у віці. Можливо, якби підлітки краще знали про минуле чоловіка, то тримались би осторонь. Адам в цьому році вийшов з в'язниці після відбування семирічного терміну за пограбування з обтяжуючими обставинами. Його злочинна кар'єра почалася ще з дев'яносто першого року. Підробка документів, крадіжка зі зломом, крадіжка кредиток і навіть втеча з в'язниці. А тепер він працював на поліцію у якості інформатора. Зі своєю дівчиною Євою він познайомився ще будучи у неволі. Вона майже рік писала йому листи і вірила, що кожна людина заслуговує на другий шанс. Рідні Аліші дізнались про Адама лише після зникнення. Він приходив до Темі, як добрий сусід, запитати, чи потрібна якась допомога, цікавився, як просувається розслідування. До цього ніхто з них ніколи не чув від Аліші про цього чоловіка, не знав його імені та хто він такий. Чи мав він взагалі якесь відношення до дівчини. Під час дослідження телефону загиблої детективи виявили цікавий та неочікуваний факт. Аліша регулярно обмінювалась повідомленнями з якимось абонентом. І, як з'ясувалось, цей номер належав Єві Браун, жінці Адама. Повідомлень було багато, і деякі з них містили погрози. Старша сестра Аліші підтвердила, що та відчувала загрозу з боку цієї жінки, і тому Дон мала втрутитись та нагадати Єві, що вона спілкується з дитиною. Але чому вона погрожувала Аліші? В пари був один телефон на двох, і Адам використовував його для спілкування з Алішею. Все почалось після вечірки на день народження Єви, сімнадцятого липня. Захід проходив в них вдома. Адам був знайомий з Івон, тому запросив хлопця, а той, у свою чергу, прийшов разом з Алішею. Адам одразу поклав око на молоду та привабливу черлідерку. Про це свідчать його повідомлення, бо вже о четвертій тридцять шість ранку наступного дня чоловік почав надсилати Аліші повідомлення, називаючи її гарячою та сплячою красунею. За один день листування вони надіслали одне одному більше ніж півсотні повідомлень.
Адам вигадував для Аліші милі прізвиська, пропонував їй поїздки в кіно за умови, що вона буде його дівчиною. Але вона відсікала його залицяння та наголошувала, що згодна бути тільки друзями. Та Адам не відступав. Чоловік брехав їй про свій вік, кажучи, що йому двадцять п'ять, а не тридцять шість. Також вигадував, що є родичем відомої акторки Єви Лонгорії, бо в них однакове прізвище. Хвалився, що має гарні гроші, а знаючи, як дівчина полюбляє футбол, казав, що грав у Техаському університеті. Нічого з цього не було правдою. Чоловік пропонував Аліші піти випити разом, на що вона також не реагувала. тридцять першого липня Адам зробив ще одну спробу вийти з Алішою кудись. Сказав, що може підвезти її на вечірку. Дівчина написала, що в цьому немає потреби, оскільки вона вже на вечірці. На що Адам написав, що може забрати її і підвезти додому. Вона вкотре відмовилась, а він почав їздити шукати будинок, в якому проходив той захід. Тієї ночі Адам надіслав їй сорок вісім повідомлень. Наступного дня чоловік брехав друзям, що мав статевий зв'язок з нею на задньому сидінні свого авто. Казав, що вона має гарне тіло, та описував всі деталі. А коли один з друзів сказав йому, що вона неповнолітня, Адам відповів, що йому то до лампочки. Тож очевидно, що Єва погрожувала Аліші через ревнощі. Як би дивно це не звучало, адже вона доросла жінка. Адам наполягав, що просто цікавився, чи безпечно дівчина дісталась дому після вечірки. Та Єва розуміла, що тут щось не те. Тим паче він дуже швидко вирішив придбати власний телефон, аби залишати свої повідомлення приватними. Адам через свій нездоровий інтерес до дівчини викликав підозри. Проте чоловік не мав темного позашляховика, тому залишалось невідомим, до кого саме дівчина сіла в авто перед вечіркою. Поліціянти поговорили з Євою та запитали, де вони були з Адамом у вечір зникнення дівчини. Жінка розповіла, що вони разом вечеряли у місті і повернулись додому о пів на одинадцяту. А потім чоловік мав поїхати до одного з офіцерів, оскільки він працює інформатором. Вона нічого не сказала стосовно повідомлень, тож слідчі дослідили це питання. До вечірки о двадцять першій сорок шість Адам написав дівчині: «Чому ти на мене сердишся?» Вона відповіла, що це не так. Тоді Адам запитав, чи йде вона на вечірку. Аліша запитала, коли? Він сказав, сьогодні ввечері, я можу заїхати за тобою. Але він додав, що начебто це ідея Івон, що він та його двоє друзів будуть чекати на неї в авто. Цього разу дівчина повірила та погодилась. О двадцять третій годині Аліша надіслала повідомлення Адаму: «Я готова». А вже через три хвилини він відповів: «Я тут».
Це було в той же час, коли сусід бачив чорний позашляховик біля будинку Аліші. Адам дійсно не мав такого авто, але його дівчина Єва керувала чорним Ford Escape, а отже, чоловік міг отримати доступ до її машини. Адам, як зазвичай, збрехав, і нікого крім нього в машині не було. Аліша очікувала, що Івон теж буде там. Саме тому погодилась на цю поїздку. Але коли побачила, що в салоні порожньо, вона вагалась, чи варто сідати. Саме це бачив сусід. Останнє повідомлення, яке надіслав Адам після цього, було о першій ночі. «Вечірки не буде», – написав він. Та Аліша нічого не відповіла. В той момент її вже не було серед живих. Детективи вважають, що Адам поїхав прямо до асфальтного заводу, оскільки працював там і мав доступ на територію. Там він примусив Алішу робити речі сексуалізованого характеру проти її волі. А через те, що вона чинила опір, він заклеїв її рот скотчем та знерухомив ноги. Закінчивши свої брудні справи, він задушив її, а потім спробував спалити, щоб знищити докази. Коли машину перевіряли, в салоні знайшли Д Н К як Адама, так і Аліші. Її слина була змішана з його біологічним матеріалом. Це доводило, що саме Адам був того вечора з дівчиною. Камери відеоспостереження з найближчої заправки показали, як двадцять другого серпня опівночі туди заїхав темний позашляховик. Водій за статурою та одягом дуже нагадував Адама Лонгорію. Він коперсався в смітті, з якого згодом витягнув пусту каністру для бензину, придбав пальне та поїхав. Таку ж каністру потім знайшли біля тіла Аліші. Доки слідчі були зайняті пошуком доказів проти Лонгорії, двадцять шостого серпня до відділку зателефонував начальник Адама. Він повідомив, що з заводу було викрадено білий Ford Explorer. Це була одна з робочих автівок, і вона зникла з парковки. Це змусило поліціянтів запідозрити, що Лонгорія вкрав машину, аби втекти, бо відчував, що правоохоронці все ближче підступаються до нього. Його оголосили в розшук. Єва, в свою чергу, сама прийшла до відділку, налякана і збентежена. Вона довго вагалась, чи залишатись вірною чоловіку, якого любила, чи вчинити правильно. Жінка поділилась фактами, які допомогли побудувати справу проти Лонгорії. Розповіла, що Адам позичив її авто, бо йому, начебто, треба було їхати до офіцера, виконувати таємне завдання. Та ця інформація не підтвердилась, коли слідчі її перевіряли. А коли Адам повернувся додому тієї ночі, від нього сильно пахло бензином. На футболці чоловіка була червона пляма. Єва сказала, що та була завбільшки з грейпфрут. Жінка згадувала, як прийшовши додому, Адам одразу ж попрямував до пральні, взяв відбілювач та почав чистити своє взуття. Нетипове заняття, коли на дворі глуха ніч. Хіба що тобі є що приховувати?
Він також вправив вручну свої спортивні шорти, а шнурки замочив у склянці з відбілювачем, а потім попросив Єву викинути його футболку з плямою. Та спершу він розірвав її на три частини. Єва дійсно це зробила, розкидала шматки одежі в різних частинах міста, а вже потім пожалкувала про це. Саме тому вона зараз у відділку і була готова показати, де саме викинула фрагменти футболки. Поліціянти вирушили за вказівками жінки і таки знайшли частини футболки з логотипом Nike. двадцять сьомого серпня клерк з поштового відділення впізнав Адама. Той дуже привертав увагу своєю нервовою поведінкою. Він хотів відправити якісь речі посилкою до Техасу. Можливо, речові докази, бо в такому випадку поліція не змогла б до них дістатись. Поліціянти прибули на виклик та заарештували Адама Лонгорію, поки що лише за крадіжку робочого транспортного засобу. Адам, як завжди, почав вигадувати на ходу, що йому терміново треба було їхати до друга, і саме тому він позичив машину з роботи. Саме позичив, а не вкрав. Говорити про Алішу чоловік взагалі відмовлявся, хоча ще пару днів тому сам пропонував свою допомогу як родині, так і поліції. Та все ж потім він сказав, вона сама вплуталась в те, що не повинна була. А потім почав розповідати, що Аліша завжди виглядала занадто спокусливо, чим сама провокувала чоловіків. Начебто дівчина була кокетливою і фліртувала з усіма підряд. Варто лише поглянути на його переписку з нею, аби спростувати все, що Адам наговорював на свою жертву. Він поводив себе надто нав'язливо, постійно добивався уваги дівчини і, попри всі відмови, все одно наполягав, аби вона ходила з ним на побачення. Своїм друзям він неодноразово казав, що хоче, аби Аліша стала його дівчиною, коментував її зовнішність та розмір грудей, розповідав брудні історії, яких насправді ніколи не було. У них різниця у віці в двадцять два роки, але йому було на те байдуже. Він став одержимим Алішею в ту мить, коли вона прийшла з Івон на вечірку в будинок Лонгорії. Не отримавши бажаного добровільно, він взяв її силою, а потім забрав ще й невинне життя. двадцять дев'ятого березня дванадцятого року розпочався суд над Адамом Лонгорією. Біля будівлі зібрались сотні людей зі свічками, які хотіли вшанувати пам'ять дівчини та почути справедливий вирок хижаку. шостого квітня, після трьох з половиною годин обговорення, присяжні визнали його винним. Лонгорія був засуджений до довічного ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення. Сам чоловік відмовився бути присутнім на слуханні. Сестра Аліші, Дон, підійшла до трибуни, аби сказати: «Це просто показує, який він боягуз. Він не чоловік, ніколи ним не був».
Містечко Грейт-Бенд не забуде цих подій. третього вересня десятого року місцева футбольна команда відкрила новий сезон, одягнувши футболки з фото Аліші. Це була данина пам'яті черлідерці, яка мала б стояти на бічній лінії і підтримувати їх. Для її команди вийти на поле було морально важко, адже Аліші серед них вже не було. Але того дня вони вболівали так, як вона б робила, якби була поруч. Це містечко вже не було таким, як раніше. Безпека, яку мешканці завжди відчували, була зруйнована. Батьки стали більш обережними, підлітки – настороженими. Трагедія мала вплив на всіх і на кожного по-своєму. шостого серпня, за два тижні до смерті, Аліша опублікувала пост з рядками пісні The Band Perry. «Якщо я помру молодою, Боже, зроби мене веселкою, щоб я світила для своєї мами, і вона б знала, що я в безпеці з тобою, коли стоятиме під моїми кольорами».